Привіт, малята! На минулому занятті ми з вами говорили про урожай, який зібрали з городу. А сьогодні поговоримо про те, що росте в саду та який урожай звідти люди збирають. Тут ростуть груші, яблука, абрикоси, сливи та багато іншого. Це фруктові дерева. А чи знаєте ви, як фрукти попадають до нашого столу? Зараз я вам розкажу. Фруктові дерева в саду потребують багато уваги та турботи. Навколо дерева скопують землю, захищають дерева від паразитів та підрізають гілки, щоб плоди були більшими. Як тільки приходить весна, на деревах з'являються бруньки. Коли сонечко припікає, бруньки розкриваються і перетворюються у квіти. Комахи збирають з них пилок. Пелюстки квітів після цього опадають, а на їх місці з'являються плоди. Люди їх зривають та складають в ящики, а вже водій вантажівки везе їх на склади, де їх зберігають, а потім везуть до магазину, де ви зі своїми батьками їх купуєте. А ще з фруктів можна приготувати смачний сік, компот, варення, джем та багато чого цікавого і смачного. Частіше їжте фрукти, вони корисні та смачні. Пока!